Але є інша, інша е, ватна е, група. Це ті, які якби кажуть, да, Путін м, ворог, Путін напав, але ж, е, ну, перше ж якось треба домовлятися, це перше. А, от, і це частина тих, хто каже, там, типу, все, наїлись війни, давайте домовлятися з Путіним, там, з Мішустіним, з ким завгодно, там, хай там нам Трамп помирить, там, здамо Донбас там уже, там, чи ще щось. Ну от, просто щоб ми розуміли, що така цільова група існує, тому що у нас все-таки досі двадцять відсотків людей проти вступу України в Є С і в НАТО. Ну, ці ж двадцять відсотків людей, щось, якісь же ж таракани у них там в мозгах бігають, тобто вони є, ці люди.
І навіть, знаєте, ракети і шахеди їх не вибивають.
От. Да, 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 да. Е, да. І м, таким от нехитрим способом м, е, ну, така група є. Це, ще раз, це не ждуни, е, вони просто за мир во всьому мірі. І, значить, потрібен лідер цих людей, мир, мир во всьому мірі. І інша група, що да, Путін плохой, но Пушкін-то хороший, Булгаков-то хороший. От е, цю групу дуже чітко якраз е, хотів осідлати Арестович, але походу Арестовича не пустять. Хоча я не знаю, ну, це оце от якраз от проблеми нарцисизму. Зеленському було б вигідно Арестовича запустити. Ну, походу не запустять, тому що він півроку не, чи більше там, ну скільки там згідно законодавства не був в Україні, на відміну від Залужного, тому що Залужний ночує в посольстві е, України в Лондоні, а це якраз територія України, він ноч, він ночує під українським прапором. І якщо там хтось із них думає, що давайте спишемо Залужного, бо він якби не в Україні, то ні-ні-ні.
Угу. Це ви могли бути не в Україні, е, на своїх віллах і дачах, а він на офіційній роботі на українській землі, до речі.
Це... <laughs> Да. Да. От. На українській, да. Е, і тому е, нічого не, не, не вийде з цього, але е, умовно е, є такі, ну, прихильники Арестовича, але тепер, ага, арфы нет, возьмите бубен, тобто Арестовича нема, то давайте знайдемо якогось е, Тігіпка. А сьогодні виліз ще, е, я був з Ігорем Лапіном, Ігор Лапін просто е, показував там, е, що кам, доктор Комаровський виліз і там, типа, те, хто хоче там запретить русский язык, это ж враги, их надо там за шкварку там, типа, и сажать там, типа. О, то есть мало того, що е, є е, захисники Пушкіна і Булгакова, а мало того, є агресивні захисники. Тобто от вам вже збирається партія, там зараз їм правильно там ФСБшники підкажуть, Е, навіть якщо, може, Комаровського використовують в темну, хоча теж сумніваюсь. От, і там м- скажуть, ось об'єднайтесь, і вже готовий блок. Чому? Тому що Бойко старенький, Арестовича не допустять. Ну, Бойко, опять же, не такий харизматичний, а Комаровський. Комаровський розкаже так, задвинет, що там мама не горюй. Ну, у нього, понятно, е- мозгов нема, ну, крім того, що, можливо, педіатрії стосується. Тобто в політиці він лівий, він чорт просто. Але, тим не менше, він має якусь впевнену свою думку. І за рахунок цієї впевненості він е, ну, якісь підбирає аргументи, там, типа, ну, а які аргументи? Просто не трогайте, там, типа, це наша історія. Там. От, е, йому ж важко е, сказати, як же ж він тоді прокоментує там е, вірш е, Путіна антипольський страшенно, там, клеветникам Росії, який він там е, своїм е, колегам, письменникам, поетам в Європу відправив, да, там, типа, що там не лезьте, типа, в славянские дела, мы тут сами разберемся, мы ж славяне, мы же один народ. <laughs> От, щоб ми думали там, типа, Комаровський, ти знаєш, один народ, откуда взяв Путін? У Пушкіна. І тому можна скільки завгодно любити «Тиха українська ніч», там, типа, але розуміти, що Пушкін, блін, це, блін, зло. Чому? Тому що, ну, тому що він, блін, е, за імперію. От, е, так що десь так, е, що ми сьогодні е, цей, на Валдаї е, Путін розказував знову про Пушкіна, Лермонтова, ну, в общем, ну, понятно, що предтечі, предтечі, де вони беруть. От, так от, е, цей електорат, його теж важко зараз вичислити. Чому? Е, я би сказав, тому що, е, ну, якби, я просто на прикладі, да? двадцять четвертого лютого моя сім'я, ми ж не готувались до шашликів, і Сум, е, дружина е, з дітьми і сестрою виїхала, а е, я залишився е, в Сумах, ну, бо так було домовлено, я залишаюсь з містом, вона рятує дітей, тому що діти – це наше основне, да, там генофонд нації. І вона поїхала, у нас був е, грант від Матрака, посольства Нідерландів, і тому поїхали там в Гаагу і повернулися вже, тобто рік проходили там школу, і повернулися вже в літку двадцять третього, коли відходили школу, да, умовно. Е, от, е, ну, один рік там проходили в школі. Так от їх поселили в, е, як це називається, Хо, хостел, да? Да, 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 да.
Хостел, напевне.
Ну, щось типу общага, ну, понятно, що краще общага, ніж ті, в яких ми студентами жили, це зовсім інший рівень, да?
От, але все одно, там, якщо там на сім'ю є у вас душова і туалет, то есть ви якби це приватне ваше, то, да, то кухня все одно там на кілька сімей, кухня спільна, да, там з цими всіми, виходить, як то в комунальній квартирі, там хто де ще що.
То це вже щастя. Угу.
От, і моїх дратувало весь час, що е, там живе там до сотні українців, десь сімдесят із них це люди з Харкова, з Маріка, які, ну, звичайно, теж із е, страшного заміса вискочили, да, з Херсона, з Запоріжжя. От, е, виїхали туди, але сімдесят відсотків абсолютно російськомовні. І коли моя дружина або діти там давали зауваження, що там, альо, там, типа, а може пора вже е, переходити на українську? Не мешайте нам э, думать и мечтать и сны видеть на своем языке родном. От, е, ці люди ніде не ділися, але я сподіваюся, що їх поменшало, багато хто із них виїхав і вже, мабуть, не повернеться е, в Україну, але, ну, важко ви, вичислити, ну, ми ж не проводимо соцдослідження, це зелені, можливо, знають, да, скільки в Україні, який прошарок цих людей за кордоном, наскільки готові ті, що за кордоном, а ті, що в Гаазі залишились, а мої повернулись, да, наскільки вони пішли, будуть готові піти за Комаровського з Тігіпком проголосувати, да, за мечту, за, за свою мечту. От, е, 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 при тому, що там, типа, ж ви ж можете просто мечты, сны видеть там на, на каком хотите, хоть на папуаськом, да, а е, в громадському місці наступить на горло власній пісні і говорити українською, принаймні для дітей. От, і такі от невеличкі конфлікти були не то, щоб там, але ну, це був один із е, подразників для моїх, це дратувало дуже сильно. Ну, я розумію. От, е, тому що і дітвора ж їхня так само, да, там, а поприїжджали мамаші, мало того, у багатьох мамаш там, типа, папаші то воюють, воюють, пішли там, чи були змобілізовані, чи прийшли навіть добровольцями, там, як от там сім'я е, з Харкова, да, то він воює, а вони тут за русский мир, в Гагі, в Гагі. <laughs> Да, і той, і понятно, що вони так і не захотіли повертатись, їм зручніше тут. Е, я не знаю, як там, що може з сім'єю статися за три з половиною роки, коли вони один одного не бачать. От, ну, принаймні, мої е, повернулися, ми з сім'єю воз'єдналися. Я не знаю, як я той рік пережив, що без них сам. От, хоча є і позитивні моменти, я навчився борщ варити, рульку там, ну, бо перед цим я тільки картофан пожарить мог і яєчню, а тут тепер я мастер там, типу, да. Е, от, е, так що е, десь так, ми просто маємо розуміти, що, ну, ми не можемо зараз вичислити, скільки їх, ну, умовно, там від десяти до дванадцяти до п'ятнадцяти відсотків. Тобто ця ватна група е, за Не трогайте русскую культуру. Вона є. І її по-любому хтось вилізе представляти. По-любому. Ну, навіть у них задача зараз пере, перескочить п'ятивідсотковий бар'єр, тобто програма мінімум, зайти в парламент, а далі вони будуть включати: давайте, лишь бы не было войны, давайте, лишь бы не было войны, давайте, лишь бы не было войны. І вони готові будуть на будь-які е, пропозиції Кремля, лишь бы не было войны. От, а їм будуть підсовувати, тобто вони будуть казати, там, типа, что вы слушаете нациков, они опять нас приведут к войне. І будуть е, робити за цих е, людей щось, типу, як в Грузії партія Іванішвілі. От, от який план. Е, понятно, вже в Україні їм, ну, найближчого покоління вони облизня хіба спіймають, але все одно це буде своєрідна е, п'ята колона, які наче будуть і на День Незалежності вдягати вишиванки, і здороватись там е, один з одним «Слава Україні», але це буде такий там «Слава Україні», там з таким московським акцентом, що, блін, мама не горюй.
Так, так, так. Я бачу, у деяких ведучих у нас тут теж є по наших, нашому телебаченні національному, які з таким акцентом Україні. Це, це, ага, зрозуміло. <laughs> Все мені зрозуміло. А до речі, стосовно тих, які поїхали, оці вісімнадцять двадцять два. Я просто вчора валявся на пузі, коли це побачив повідомлення. Федір Веніславський. <laughs> Молоді чоловіки, які здобувають освіту чи досвід за кордоном, в майбутньому повернуться та допомагатимуть відбудовувати Україну. Ну, сміявся просто. Тобто ви вважаєте, що ці люди подивилися на те, що відбувається тут, вони ж розумні, вісімнадцять двадцять два, це вже дорослі хлопці, дорослі дівчата, дорослі молоді люди, які навчаються в університетах, вишах, хтось вже працював. Скільки зараз? шістдесят відсотків, по-моєму, бізнесу, який пов'язаний з е, е, ресторанним бізнесом, готельним бізнесом, терпить збитків зараз. шістдесят відсотків позвільнялися і виїхали, тому що це потенційні співробітники. Ким їх замінити? Поясніть, будь ласка. Пенсіонерами? А це має, а більше того, а педагоги, а ну, ну я просто я не уявляю собі, що вони зараз зробили таким чином. І, і вони будуть повертатися.
Е, а, м, да, да.
І оце це вони розповідають, знаєте, на, як то кажуть, на голубому оці. Вони розповідають нам, розказуючи про те, і е, щоб ми в це вірили, що вони будуть повертатися всі в Україну. Я не розумію, як так можна.
Ну, перше, Веніславський теж хоче зманіпулювати, думаючи, що не всі розуміють тенденції. Да? Навіть якщо в Україні все буде добре, якщо навіть у нас там буде середня зарплата наближатися до тисячі євро, і у вас буде вибір працювати за півтори тисячі в Польщі ніж, чи за тисячу в Україні, ну, от подумайте, можливо, хай буде тисяча, але ж в Україні, де мама там супу насипить, де все-таки своє, друзі, можна зустрічатися якось десь. А там в Польщі, хто знає, що там будуть дулі показувати, да, в Німеччині там. Понятно, що це, ну, це перший фактор. Другий фактор якраз поганий для нас, тому що європейці розуміють, що краще асимілювати українців, вони за покоління буквально асимілюються, ніж курдів, турків, там, умовно, сомалійців чи сирійців. І з цим буде важко. І, звичайно, вони будуть робити програми, як роблять поляки, наприклад, де українці можуть там взяти е, іпотеку безвідсоткову. Хоп, і все, і не треба, а у нас піди візьми. <coughs> От, і тому, і тому е, однозначно сорок відсотків із тих, хто вийде, забудьте назавжди. Але це, е, бо тенденція така, що від сорока до шістдесяти відсотків залишиться так. Якщо б залишилось не сорок, ой, не шістдесят відсотків там в Європі, а сорок, а шістдесят повернулося, для цього потрібна буде якась державна програма. Не е, Міністерство е, єдності, не оцей Мін'єд, який побув під Чернишова, а потім його закрили, а саме державна програма по поверненню українців. От, програми, які є там в Польщі, в тій же ж самій Литві, Латвії, в Ізраїлі вона там з <laughs> сорокових років, там програма репатріації. Там, типа, щоб якісь печеньки ми е, їм тут е, е, гарантували. Особливо е, молодим людям, яким повернутися легше, там до тридцяти років, у яких ще діти, якщо є, ну вони маленькі, що вони можуть ще в школу піти тут. Тому що ті сім'ї, у яких там умовно пішли в польську чи німецьку школу, чи в французьку, британську, да, і провчились там уже умовно там до сьомого-восьмого класу, вони вже не повернуться. Тобто ми міряємо по сім'ям з дітьми або по молодим людям, і кого можна витащити, давайте тягти назад. Але е, цей уряд неефективний, у них немає ні бачення, ні розуміння того, що там у нас Ленка, ну, яка Олена Зеленська, коли там Марічка Падалка, ну, це давно було інтерв'ю, але воно знакове, десь воно там лі, лі, літнє.
Там, типа, що, а що ви там, типа, от, е, хотіли б зробити там, по виправленню демографічної ситуації? Вона, ні-ні-ні. Мене цікавлять більш глобальні проекти. Там, типа, які ж можуть бути більш глобальні проекти? Я хочу, щоб, наприклад, були україномовні гіди там по Мілану, по Парижу. Я. Как далеки вони від народу і від проблем, блін. Ну да, конечно, гіди по україномовні по Мілану, ну це класний проєкт був би, да-да-да. Але я ще вважаю, що не треба його фінансувати державі. У нас для цього там росте нове покоління, яке буде знати дуже чітко там англійську мову, принаймні мову там міжнаціонального спілкування в Європі. І цього досить, там англійською, там як англомовного гіда послухайте, все норм. От, а, а тут же ж, це ж у нас демографічна не проблема, катастрофа. У нас народжуваність зараз нуль цілих дев'ять десятих е, е, рівень фертильності. До війни був один і п'ять, тобто, е, ну, верніш, один і чотири десь був уже з чотирнадцятого року. Е, до чотирнадцятого був один і п'ять. Тобто е, десять е, жінок е, дітородного фертильного віку за життя народжували п'ятнадцять дітей, да, от, умовно від там, вісімнадцяти до сорока п'яти. А зараз народжують десять жінок, дев'ять дітей. І це найбільша наша проблема. А у нас Олена Зеленська цим не переймається, тому що це якась, вона думає, що це, блін, туфта. В общем, гірше нас тільки в Південній Кореї, щоб ми знали, з коефіцієнтом народжуваності. От, і е, в тій же ж самій Франції два і три. Тобто французи е, треба два і один, ну, тобто мама треба, щоб народила одну дитину замість себе, одну замість тата. Да? Тобто два і один. Ну, ну два умовно, хай там, двоє, двоє, коефіцієнт це має бути двоє, два. От, е, в усій Європі, звичайно, справи погані, там, е, але підросло все, там, в тій Німеччині там, півтора, там, умовно, в Угорщині там один і сім. Е, теж погано, але не, ну, не катастрофа. А у нас нуль цілих дев'ять десятих. От. Добре тільки, умовно, там в кількох країнах, більше двох. Це Франція, Ірландія, здається, Ісландія. Ну, не готовий зараз точно спорити, але підвищується рівень народжуваності на одну жінку. І це правильно, тому що там є державні програми якісь. Ну, це понятно, що вже не цим е- клептоманом це, цим займатися. Цим буде займатися наступний президент і наступний уряд.
Я сподіваюся, що уряд, якщо буде коаліційний, то він буде складатися з патріотів. А зеленим вигідно, да, якщо ми закінчимо говорити про політику, їм якраз дуже вигідно, щоб були, щоб зелені пройшли, а потім вони там об'єднались з якимись тібіпками, там ще з кимсь, там, типа, блін, з Разумковими, і там, типа, потім е, створили більшість. Ну, цього у них, я сподіваюся, не вийде. От, е, тут треба сподіватися на е, розум українців, що нас війна чомусь навчила, що ми ж тепер уже ж не просто, а бачили смаленого півня. От, ми вже ж биті. Так що,
Декілька скандальчиків на цьому тижні були. Знаєте, ну, по-перше, заговорив знову Дубінський на суді. Що він сказав? Під присягою в суді С Ш А заявив, що проведення прес-конференції з обвинуваченим в держзраді Андрієм Деркачем було ініційоване Офісом президента. Про це повідомила Transparency International Україна в Фейсбуці. За словами Дубінського, наказ організувати цей захід він отримав особисто від керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Ідею співпраці з Деркачем, за його твердженням, також просував Офіс, а обговорював її безпосередньо тодішній помічник президента. Під час прес-конференції озвучував лише публічну інформацію, матеріали офіційних органів. Він запевнив, що не отримував від Деркача грошей і не мав з ним фінансових домовленостей. Так, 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 всі в це повірили, звичайно. Але тим не менш, що це, що це таке, от цікаво, і чи візьмуться за це наші антикорупційні органи, чи це вже зовсім інша справа?
ну, у нас же ж е, слово проти слова, там, якщо є свідчення принаймні двох свідків, то воно вже ж береться до уваги. Тобто американський суд і англосаксонське правочинство, воно трошки відрізняється від європейського і від нашого. Да? Але між тим, я думаю, що це може бути однозначно використано проти Офісу президента, проти Єрмака і Зеленського. От. І е, це було очевидно і видно, коли Зеленський робив прес-конференцію двадцятого травня двадцятого року, рік після інавгурації, то він казав, потирав руки, що там от Деркач там, там познаходив, кое-що там, ой, буде, буде, тут всім буде, там Деркач молодець.
Ой, чекайте, ой, чекайте.
Мало того, щоб ми знали, чогось забувають сказати, що саме з подачі Деркача, Деркач сказав, що насправді більшості нема, і от якраз Деркачу повірили, і Зеленський на основі того, що більшості нема, відправив Верховну Раду у відставку двадцятого травня. Тож, уважаемый человек же ж не буде врать. <laughs> Розуміємо. От. Так що вони е, Деркача там треба тільки, щоб слідство все-таки довело. Вони свідомо співпрацювали е, з Деркачем, як е, рівний з рівним, ну, типа як Деркач полковник, а Єрмак подполковник, чи е, бідняжечку Єрмака з Зеленським використовували в темну, тому що там, типа, давайте от їм вкинемо тему, вони поведуться, то що, ну, дурілки картонні, да. От, е, і оце от єдине, що може бути дві версії слідства. Тобто це було свідома зрада, чи їх зрадник використав. Е, і тут, от, тут треба, щоб в коментах написали нам наші глядачі, то яко, якої версії притримуєтесь ви. От, е, хоча обидві якби мають право на існування. От десь так. А від Дубінського ми чекаємо нових там, як, е, но, до нових увлекательних встреч з, з Дубінським. І мало того, я трошки переживаю за нього, тому що його можуть, ой-ой-ой, він же ж може не дожити до суду.
А от цікаво, з'явилася інформація від Михайла Ткача, це головред «Української правди». А він пише про те, що йому стало відомо, я не знаю, знову ж таки, зі своїх джерел, про те, що НАБУ вдалося співпрацювати з Чернишовим, він готовий піти на угоду зі слідством.
А.
Мені от цікаво, м-м, що ж ми можемо там почути? Е, які ж цікаві прізвища можуть там виринути, скажімо, і чи дадуть цьому хід, чи виринуть вони на поверхню? І знову ж таки, от чекають всі цих плівок, плівок Міндіча, чи з'являться вони взагалі?
Ем, що тут треба розуміти? Що е, слуги влаштовані як піраміда, да? Де умовно на вершині, як ото е, ми в дитинстві спостерігали за е, олімпійськими богами. Є Зевс, а поверхом нижче там Посейдон, Аїд, е, да, там ще нижче там е, е, ще якісь там Афіна Паллада, е, ще нижче там Гермес, бог торгівлі, да, там, чи Меркурій. А, ні, Гермес, у греків Гермес якраз то, е, да, римський аналог. Ну, неважливо, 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 але ви зрозуміли, що таке, навіть в книжечках ми бачили, да, такі. От ієрархія богів. Е, то у нас воно так само влаштоване. Тобто на вершині Єрмак Зеленський, а в другому ряду Міндіч Чернишов. Тобто, а кого ж він хоче здати Когось поверхом нижче сказати, мене тут звинувачували якийсь начальник відділу в управ...
Знизу.
ну, там, в якомусь управлінні стратегічних комунікацій, або там, типа, хтось там невідомий нікому там в офісі президента прибіг до мене гонцом. Якщо ти можеш на, набрати свого коріша і кума там е, цього Міндіча і спитати там, типа, а, слухай, а що це за, що, що за раз, блін, <laughs> хто це прибіг, блін, хто тут мене там склоняє к таким, таким діям, там, типа, а ми ж не заходили до тебе в квартиру і не передоговорились там на, на унітазі, да, там, над унітазом. От, е, про що там, як там і який откат, да, там, типа. І тому е, мені тут дуже дивно, а кого ж може е, Чернишов здати? Тільки з свого поверху когось. Ну окей, хтось скаже, ні, він в другий поверх, це там більш, там от якраз Міндіч, Татаров, він людина Міндіча, ну він з третього поверху. Ну кого він може здати? Він може здати когось тільки з другого або першого поверха. Тобто невже там свідчить проти Міндіча, так він же ж твій коріш. Невже там свідчить там проти Татарова, там проти якихось, ну, про якісь схеми розказувати. От, щоб йому умовно там припечатали п'ятерочку, а не там п'ятнадцять чи пожиттєве, да? Е, от, і за те, що він пішов на угоду зі слідством, йому там якісь гарні умови і п'ятерочку, да? Там, типу, може таке бути? Ну, я допускаю, може, але кого він може здати поверхом нижче? Ну, когось там ноунейма, про якого ми там не чули, і тут виявиться, що ось він головний злодій, нарешті ми дізналися, да, там, типу, ну ми ж будемо розуміти, що це е, схема по пошуку е, цього е, стрілочника, да, і зараз стрілочника нам <laughs> знайдуть, от, але ж це все несерйозно, ну це ж вони можуть там прогрузити тільки е, е, своїм дуже довірливим е, людям. От, е, ну це ж там не може також бути. Е, насправді, <laughs> да? Тому я більш ніж певен, просто більш ніж певен, що е, тут, е, ну тут теж дві альтернативи. Або все-таки НАБУ його там так вскрило, що він все-таки зрозумів, що йому або сідати на п'ятнадцять років, і він вибере п'ять, чим п'ятнадцять, а потім поїхати десь до сім'ї, доживати там віку.
Угу.
Або, е, або це панти. І вони зараз розіграють якусь ліву штуку, знайдуть стрілочника і скажуть, оце він все затіяв.